Мир вам, браття і сестри. Як відомо, людина є бруд, з бруду походить і на бруд перетвориться. Це ми знаємо з Біблії. Перетворитися на бруд людини допомагають земляні хробаки і ми з вами, журналісти, скромні трударі пера і телекамери. Але іноді буває гідко, і ми розуміємо, що вся справа в нашій гріховності. Ми не вміємо писати і толком не маємо добре поставленої дикції, артикуляції. Але саме не цього, не літературних красот від нас чекає публіка. Вона чекає бруду, того, що ми вміємо робити. Суть справи в нашій гріховності. Коли до мене підійде людина і скаже: ти знаєш, а оцей от Вася підарас, я задумаюся над цим, я не забуду цього, я перекажу це іще тисячі своїх знайомих, я буду з ними це обговорювати. А якщо вона підійде і скаже: ти знаєш, Вася рідкої душі людина, просто такий красавець, добряк і так багато робить доброго, я це поховаю в собі. Я подумаю, що щось не те. Мені не захочеться просто це переказувати, я не захочу це запам'ятовувати. І саме так і діє вся українська журналістика. І це специфічна галузь журналістики, українська. Я знайомий трохи з журналістикою європейською, трошки знаю американську і москальську. Знаєте, там трохи не так. Теж дуже багато бруду і теж всі з задоволенням обсмоктують чужі кістки. Але тим не менше, публіка все-таки прагне, вона має оцю от спраглість за чимось справжнім і за чимось добрим. Вона хапає ці речі, вона це підхоплює. У нас в Україні багато талановитих людей, але немає талановитої публіки. Тенор стає явищем, справді, не тоді, коли він по-справжньому талановитий, а тоді, коли йому публіка влаштувала бурхливу овацію. Нам не вистачає розмов в партері. Яке па, який голос, який костюм. Саме оцього от обговорення. Коли француз стикається з чим-небудь видатним французьким, він розкаже про це тисячі своїх знайомих. Вони будуть довго це обговорювати в притаманній французам такій <clears throat> пришвидшеній і манірі. А коли українець зустрінеться з чимось видатним українським, він поховає це в собі, він поховає майбутнє власної культури. Давайте врівноважувати бруд. От на ту бочку дьогтю, яку ми виливаємо в інформаційний простір, варто додавати одну ложку меду. Безумовно, що вона не покращить оцю от, але хтось цю ложку меду знайде. Можливо, у нас з'явиться трошки майбутнього. Амінь.